В Україні п'ятнадцята. Далі про головні події на цю мить. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. Україна визнала Росію країною-агресором. Офіційно Верховна Рада підтримала відповідну постанову звернення до міжнародної спільноти. За проголосував двісті сімдесят один народний депутат. Парламент закликає світ посилити санкції проти Москви, аби зупинити її агресію. А ще виключити Росію з Ради безпеки ООН, аби розблокувати рішення щодо Донбасу. Зокрема, через вето Кремля організація так і не змогла засудити заяви і дії сепаратистів. Ухвалений документ може вплинути і на рішення ПАРЄ щодо зняття санкцій з російської делегації, впевнені нардепи. Україна ж сподівається отримати від Заходу військово-політичну допомогу.
Ми перший раз приймаємо рішення про те, що, базуючись на резолюції тридцять три чотирнадцять Генеральної асамблеї, яка була прийнята ще в сімдесят четвертому році, ми в міжнародному праві визнаємо Росію країною-агресором.
Сьогодні ми, прийнявши рішення своє про Росію-агресора, повинні кожен з нас створити серйозну групу людей, які виступлять в кожному парламенті світу, Європи, для того, щоб довести: люди в Європі не знають, що ми у війні. Вони думають, що ми живемо громадянською війною.
Крім того, парламент зробив перший крок до визнання Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями. Відповідний закон підтримали у першому читанні і відправили на доопрацювання. До другого читання його готуватиме комісія Ради і Кабміну. Найбільше дискусій у парламентарів виникло щодо того, хто саме має оголошувати організацію терористичною.
Дякую. Шановні колеги народні депутати,
У першому варіанті законопроекту передбачалося, що у кризовій ситуації це рішення прийматиме ер ен бе о, далі його вводитиме в дію президент.
відповідно до сімдесят дев'ятої статті Конституції України має слово зайняти свої місця народних депутатів.
Однак депутати внесли поправку, залишивши останнє слово за парламентом.
Секретаріат, запросіть народних депутатів. Я швидко.
Представники самопроголошених Д Н Р і Л Н Р відмовляються брати участь у переговорах у Мінську. Вони чекають, поки Україна призначить офіційного представника, який матиме право підпису. Ним хочуть побачити кума Путіна Віктора Медведчука, а не екс-президента Леоніда Кучму. Нагадаємо, напередодні в Донецьку Віктор Медведчук зустрічався з ватажками Д Н Р і Л Н Р та їхніми представниками, які брали участь у мінських переговорах. Він повернеться на передову, щойно трохи загоїться рани. Дмитро Ярош з лікарняного ліжка звернувся до українців. Лідер правого сектора просив співвітчизників і своїх військових побратимів бути сильними, не піддаватися панічним настроям і триматися до перемоги.
Ситуація на фронті доволі складна, по моїй інформації, але вона не є катастрофічною. І ці от всі ем, речі про все пропало і нас зливають, вони мають відійти, і люди мають чітко усвідомлювати мету. А мета наша – перемогти в нашій національно-визвольній війні. І ми здатні це зробити, сумнівів в тому немає ніяких.
Українські військові знищили чотири гелікоптери Мі двадцять чотири і шість літаків терористів, серед яких кілька анів та яків. Про це повідомили у Міноборони. Це та сама авіація, яку бойовики погрожували використовувати проти українських військових, розповіли в Генштабі. Крім того, в результаті спецоперації знищено чотири ворожих танки, дев'ять бойових броньованих машин, чотири смерчі, дванадцять градів та іншу техніку, додали у Міноборони. Розплатились терористи за спробу атакувати українських військових, зокрема у напрямку Попасної, а також біля Водяного, Опитного, Мар'їнки та Майорська. Серія надзвичайних подій на Донбасі. У підконтрольному бойовикам у Луганську УАЗ терористів зіткнувся з пасажирською маршруткою. Постраждали десятеро, серед них дитина. А от у Донецьку під артобстріл потрапили два рейсових автобуси. Водій одного поранений. Тим часом з Чернюхінської виправної колонії втекли тринадцять засуджених, повідомляє тамтешнє управління Ем Ве Ес. Зеки вислизнули крізь отвори в огорожі, які утворилися через обстріли. Трьох мирних жителів поранено у Щасті, серед них є дитина. Оговтується від нічних обстрілів і станиця Луганська. Там пошкоджені десятки житлових будинків. Газ і світло подають з перебоями. Від снаряду бойовиків постраждала сімдесятичотирирічна жінка. У неї осколкові поранення. Загалом за минулу добу на Луганщині загиблих як серед військових, так і серед мирного населення, на щастя, немає. Про це телеканалу ТВі повідомив Ярослав Галас.
На ранок було тихо, тому що годину тому був зв'язок із станицею і сказали, що тихо. Вночі там протягом дня, увечері це була спроба форсувати Сіверський Донець, uh-huh. Мости, ну але відступили, наші Збройні сили відкрили вогонь, то нічого не вдалося. Вночі обстрілювали Тлолуйське, Кондрашівка, це мікрорайон станиці Луганської, досить такі потужні обстріли. Немає електроенергії вже тиждень, води немає, центральне опалення, газ частково, хто там залишився, то він газом гріє.
Дев'ять загиблих, двадцять дев'ять поранених. Такі втрати серед наших військових у зоні АТО на Донеччині за добу. Про це повідомив виконувач обов'язків речника Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Бойовики не полишають спроб захопити нові території, накривають лінію фронту з градів і мінометів. Уночі добряче дісталося Луганському напрямку. Там під обстріл потрапили Новотошківка, Старий Айдар, Сокольники, Вільхове.
На Дебальцівському напрямку обстрілом незаконних збройних формувань з мінометів та артилерії по два рази було піддано Санжарівку та Дебальцево. З градів бойовики поливали Малоорлівку. О двадцять третій нуль п'ять відбулось бойове зіткнення в районі Дебальцево. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії терористи обстріляли Красногоровку і тричі Новотроїцьке. Бандити не припиняють цілеспрямоване ведення вогню по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з Б М двадцять один «Град» вони піддали Щастя. А з мінометів та артилерії Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне, Щастя та Чермалик.
До Дебальцевого бойовики підігнали російську артилерію і гради. Там гатять шістдесят ворожих гармат, повідомляє група «Інформаційний спротив». Бойовики безуспішно намагалися штурмувати позиції українських військ. Нині ж вони доукомплектовують свої передові підрозділи живою силою і технікою. Крім цього, противник продовжує нарощувати ударні групи біля Авдіївки і Горлівки. А через Стаханов і Брянку Росія перекидає до двохсот своїх солдатів і п'ятнадцять одиниць бронетехніки. На межі водного колапсу пошкоджено Сіверський канал Донецьк-Донбас. Понад шістсот тисяч донеччан без води. Аварійні служби бідкаються, вирішити проблему не можуть, усе через постійні обстріли терористів. На тепер від нестачі питної води страждають жителі не лише обласного центру. Немає води у Горлівці, Красноармійську, Волновасі, Докучаєвську і Вугледарі. Люди тікають із Донбасу. За три дні потік переселенців збільшився удвічі. Про це повідомляють волонтери об'єднання «Станція Харків», які допомагають біженцям. Найбільше прибувають саме до Харкова. Там їм допомагають знайти житло по всій Україні. Волонтери запевняють, проблеми з продуктами немає. Утім, селити людей уже нікуди. Офіційно на Харківщині сто двадцять три тисячі переселенців, а неофіційно вдвічі більше. Жодного випадку мародерства. Так правоохоронці коментують ситуацію у Маріуполі. Про це повідомив головний міліціонер Донецької області В'ячеслав Аброськін. Починаючи з трагічної суботи, місто щодня патрулюють триста правоохоронців, особливо у східному мікрорайоні, який постраждав від обстрілів бойовиків. У Є С готують нові санкції проти Росії. Домовитись про чергові обмеження можуть вже у цей четвер. Тоді у Брюсселі зустрінуться міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Ймовірно, Росію відключать від міжнародної банківської системи SWIFT. Також Є С може розширити перелік компаній і банків, яким заборонять позичати гроші в Європі. Брюссель пояснює свою позицію різким загостренням ситуації на Донбасі, зокрема недавнім обстрілом Маріуполя. Посилити заходи щодо Росії обіцяє також Вашингтон. У Росії готуються до протестів. Кремлівські силовики провели нараду, на якій обговорили нейтралізацію можливих акцій. Про це пише російська преса з посиланням на власні джерела. Силовики хочуть відмовитись від розгону акцій, бо люди обурюються і на наступний мітинг приходить ще більше. На нараді в Кремлі також заявили, бізнес почав відмовлятися від підтримки правлячої партії. Мовляв, підприємці відчули на собі наслідки санкцій. Натомість у Росії планують нові акції на підтримку влади. Джерело в Ем Ве Ес заявило, що пригнічує людей морально.
Дванадцятий гумконвой рушив до України, повідомляє прес-служба російського ем ен ес. Машини виїхали з Ногінського рятувального центру. Колона зупиниться у Воронежі. Після цього поїде в Ростовську область. Туди ж прибудуть автомобілі з вантажем із інших регіонів. Там сформують дванадцяту колону з гуманітаркою. Кажуть, доставлять на Донбас харчі, медикаменти та речі першої необхідності. І нагадаю, напередодні в штабі АТО заявили, що Росія готує провокацію з дванадцятим гумконвоєм, аби створити привід для введення військ в Україну. шістдесят дітей загинули за час конфлікту у зоні АТО. Про це заявив уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Зростає також і потік переселенців. Так, напередодні з Горлівки вивезли сто десять людей, з яких майже половина – діти. Інтенсивно тікають люди з Авдіївки, Ясинуватого, Донецька, Станиці Луганської. Проте залишити зону бойових дій вдається не всім. Під'їзди обстрілюються. Нині, каже дитячий омбудсмен, намагаються евакуювати дітвору з інтернатів і дитячих будинків. Щодо дітей з родин, то їх вивозити можуть тільки за згодою батьків.
Також потрібно сьогодні розроблювати механізм евакуації дітей в разі настання екстреної ситуації без згоди батьків. Ми сьогодні знаємо, що більшість дітей в закладах, які перебувають на тих територіях, це не діти-сироти, це батьківські діти, це спеціалізовані інтернати, це дітки з різними захворюваннями, які там перебувають на п'ятиденному навчанні. Тому в разі настання такої небезпечної ситуації держава, але знову ж таки потрібно розробити механізми, щоб мала змогу екстрено евакуйовувати цих дітей.
Українські студенти звернулися до колег з російських вишів. Євромайдан, анексія Криму, війна на Сході. Правду про ці події вони розповіли у своєму посланні і закликали тамтешню молодь не бути заручниками кремлівської пропаганди.
У нас в стране сейчас идет война. У нас в стране сейчас умирают и ваши, и наши солдаты. Умирают мирные жители. Мы призываем вас поднять информационный занавес. Проверяйте то, что слышите. Сомневайтесь в том, что видите.
Не засоряйте себя фейками и дезинформацией. Будьте умнее и чище от политических игр. Думайте, проверяйте, сомневайтесь.
Музиканти Лошкарі під адміністрацією президента оспівали смотрящих. Сатиру присвятили тим, хто за Януковича сиділи на Банковій, а зараз намагаються протиснутися на держпідприємства для отримання відкатів. Але цього разу вже в новому амплуа з білими комірцями, як європейці, але з деякими рисами совка. Так активісти відгукнулися на призначення Юрія Іванющенка співкерівником Укрспирту. Акція – частина перформансів на тему «Жити по-новому за старими правилами».
Веселые ребята, ложки как в руках лопата, все готовы разыграть. Какова сегодня власть? Мимо дома президента я без шуток не хожу. То куплеты вам спою, я то всем ложку покажу. Опа!
Маніжка, манжети, низ, скажімо, це так символізує ватне минуле. Як правило, завжди кажуть, що люди мистецтва аполітичні, вони існують в якомусь своєму світі. А ми ж хочемо показати, що нам далеко не байдуже та ситуація, яка відбувається у нашій країні.
Квіти, жалоба та гіркі спогади. Світ відзначає День пам'яті жертв Голокосту. Масштабні заходи відбуваються в Аушвіці. Туди запросили лідерів сорока двох країн, серед них і Петро Порошенко. Урочистості почалися ще вранці. Польський президент і колишні в'язні табору поклали квіти до так званої «стіни смерті». У роки Другої світової в Аушвіці загинуло від півтора до двох мільйонів людей. сімдесят років тому цей табір звільнила радянська армія. Не солдати, а хірургічні відходи. Саме так хоронять загиблих на Донбасі росіян. Користувачі соцмереж повідомляють, що всі могили на безіменному кладовищі під Ростовом не мають ані імені, ані дат. На кожній лише табличка «Хірургічні відходи». За словами очевидців, у рефрижераторах із Донбасу остатки надходять регулярно. Слухання у справі про вбивство Олександра Литвиненка проходять у Лондоні. Нагадаю, колишній співробітник російської Еф Ес Бе загинув дві тисячі шостого. Його отруїли полонієм. Суд намагається з'ясувати, чи критичний, чи причетний Кремль до смерті Литвиненка. Британські журналісти провели власне розслідування. Вони вказують на те, що рішення про вбивство росіянина ймовірно приймали у провладних кабінетах Федерації. Видання оприлюднило аудіозапис, який Литвиненко зробив за рік до смерті. Тоді він казав, що його шантажували спецслужби. Росія завжди спростовувала свою причетність до смерті чоловіка. Новий шпигунський скандал між США і Росією. У Нью-Йорку затримали тридцятидев'ятирічного банкіра Євгена Бурякова. За даними американських спецслужб. Він російський агент розвід... агент розвідки, збирав інформацію про нові санкції і вербував громадян США. Йому світить до десяти років неволі. Своєї провини Буряков не визнає. Тим часом у справі про шпигунство проходять ще двоє росіян. У Кремлі цю інформацію поки не коментують. Менше нікуди. Глава ОПЕК припустив, що ціни на нафту досягли дна. Генсек вважає, найближчим часом вартість чорного золота почне зростати, а через три-чотири роки нафта може коштувати двісті доларів за барель. Це станеться, якщо зниження інвестицій спровокує суттєву нестачу енергоносіїв. Зараз вартість марки Brent на лондонській біржі сорок вісім доларів.
Сказав, зробив. Столичний мер узявся виконувати передноворічну обіцянку – до весни навести лад з мафами. У Києві сьогодні вкотре зносили незаконні ларки. Як відбувався демонтаж і скільки знесли, детальніше розповість наша Аліна Ніколаєва.
План на день – зачистка Палацу України від незаконних ларьків. Хотіли демонтувати десять яток. Процес почали ще з шостої ранку. Щоправда, роботи було небагато. Зняли тільки чотири мафи, ще стільки ж не дочекалися комунальників і втекли вночі самі.
Одна споруда была демонтирована э, прямо на выходе со станции метро. Э, Три споруды были демонтированы вдоль улицы Тель- Тельмана на пересечении с Красноармейской. И также э, несколько сооружений, в том числе кофемашины, уехали с двадцатиметровой зоны.
Ще два кіоски лишились під питанням. Як пояснив голова департаменту з благоустрою столиці Дмитро Білоцерківець, вони подали заявки на пайову участь. Щоправда, виявилось, що документи одного з мафів наразі розглядаються, а от другому відмовили. Ба навіть більше, власники ятки про це знали і ще з вечора заблокували підступ до свого мафа, аби комунальники не змогли його демонтувати.
Если, как вы сами понимаете, есть блокировка, то, соответственно, предприниматель уверен в том, что у него МАФ незаконен. А, и что еще, конечно, э, тяжело в, в данной ситуации, в такой, что ГАИ не имеет права эвакуировать транспортное средство.
Та місцеві підприємці, що торгують поблизу станції метро «Палац Україна», твердять, демонтаж – це відверта показуха столичної влади. Кажуть, наразі у місті немає прозорої схеми, як і де мають встановлюватись мафи. Принаймні її їм ніхто не презентував. Відтак ставлять свої ларьки, де прийдеться. Для столичного підприємця Олексія це вже принципово. Він не приховує, що його ятка на колесах стоїть без документів і додає, усі його колеги працюють так само.
Если хотят демонтировать или убрать этот бизнес, пожалуйста, дайте альтернативу людям. Как они могут оформить эти документы? Два года уже документы, чтобы вы знали, вот никто пусть вас не обманывает, не выдает документы на МАФы. Даже на вот этот МАФ, который считается одним из законных, нету документов на данный момент.
Чиновники виправдовуються, мовляв, і правда, раніше ніяких правил не було. Однак нині столична влада взялася за них серйозно. Кажуть, деяким підприємцям це не подобається, бо люди звикли працювати за правилом кабінетної домовленості.
На сегодняшний день у городской власти есть четкое понимание, как навести тут порядок. Просто некоторые предприниматели недовольны этой ситуацией. Почему? Потому что они привыкли решать свои вопросы в кабинетах за какое-то количество денег. Сейчас такого нет.
МАФ вважається законним, якщо не порушує правил двадцятиметрової зони, а також є на ортофотоплані, має всі необхідні документи або хоча б інформаційний талон. Крім того, власник споруди має справно платити пайову участь або принаймні подати заявку. Тут все законно в цьому.
Тут, конечно, информационный талон, базовые данные, власник, місце розташування, функціональне призначення, тип об'єкта, площа, И вот такое вот нововведение от э, Департамента містобудування та архітектури, как вот такой вот ку ар-код.
Загалом за минулий рік у столиці демонтували майже дві тисячі нелегальних кіосків. Кличко ж обіцяв до весни зняти усі. За підрахунками департаменту благоустрою, їх у місті нині до трьох тисяч. Однак насправді ця цифра вдвічі більша, кажуть у відомстві, оскільки доки один демонтують, в іншому місті виростає вже два. Робота йде повільно, бо мало техніки. Наразі комунальники працюють тільки двома кранами. Відтак можуть зняти сім-вісім мафів у день. Робота піде швидше, каже білоцерківець, якщо депутати Київради дозволять направити частину грошей від пайової участі на закупівлю нової техніки. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, ТВі.
Вже у червні цього року в Україні запрацює перший патруль нової поліції. Про це заявила перший заступник глави ем ве ес Катерина Згуладзе, котра сьогодні зустрілась із кандидатами на посади патрульних поліцейських. Серед сімнадцяти тисяч претендентів, котрі заповнили анкети, майже сорок відсотків жінки. До нової поліції прийматимуть громадян віком до тридцяти п'яти років зі знанням державної мови, з водійськими правами та у добрій фізичній формі. Після тестування та профпідготовки патрульні отримають нові службові автівки та підвищену зарплатню.
Нам удалось уже в бюджет этого года внести внушительное повышение зарплат, и зарплата будет от шести до восьми тысяч гривен для патрульных полицейских.
Милиция должна перестать быть карательным органом. Милиция должна быть э, сервисом для безопасности и обеспечения комфорта проживания в столице Украины.
У Нью-Йорку через снігопади зупинився громадський транспорт. Не ходять автобуси, метро і потяги. Також скасовано тисячі авіарейсів. У найближчі години у місті може випасти до пів метра снігу. Режим надзвичайної ситуації оголосили у чотирьох штатах Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Коннектикуті і Массачусетсі. Їхнім жителям порадили без необхідності не виходити з будинків. Стихія загрожує п'ятдесяти восьми мільйонам людей. Дикої природи на Алясці побільшає. Президент Барак Обама пропонує Конгресу, Конгресу США збільшити площу тамтешнього національного заказника. Це заборонить видобувати паливо на прибережній рівнині заповідника.
Pristine, undisturbed, supports caribou and polar bears, all manner of marine life, countless species of birds, fish, for centuries has supported many Alaska Native communities.
Нині дикої природи на Алясці близько трьох мільйонів гектарів. За новим планом до них зарахують ще п'ять. Якщо Конгрес погодиться, це буде найбільший у країні заповідник.
But it's make sure that we're protecting the refuge and that we're designating new areas, including coastal plains, for preservation.
Неймовірна краса. О шістнадцятій більше новин, щоб не сталося, вірте лише у краще. Вдалого усім нам вівторка.